Я не знала, що мені записати, і мене батько позвав вареники їсти. З м'ясом і шкварками. Це весь мій контент на сьогодні. Треба їсти, а то прохолонуть. На голодну голову нічого не пишеться. Коли людина не поїла, немає енергії для ідей. Вкусні вареники такі. М. Шкварочки, цибулька. Хай зав'язується жирком там, де треба. М. І ось. Бачите, яка фігура? Наїжена.